Холодно. В Києві випав сніг. Ми повернулися 4 дні тому з-за кордону, де вирішували дуже-дуже важливі справи, в тому числі і закупівлю зброї. Всі ці 2 тижні, коли ми не були на фронті, продовжували працювати. І за моєю спиною стоять пересувні авторемонтні майстерні. І це не все. Бо тут ви бачите нові ескаватори. Зазвичай у нас прийнято казати, що це на ціну золота, це вище золото, тому що вони рятують життя наших воїнів. Ба-ба-ба-бам, наша традиційна програма. Програма пересувних прально-лазневих комплексів. Для того, щоб взимку під час роботи в полі ми мали можливість прийняти душ, зігрітися. Як я вам і казав, на вулиці мряка, мокрий сніг, тому ми половину партії знімаємо вже в приміщенні. Що у нас тут? У нас тут 1500 FPV-шок, з них 200 теплих. У нас тут 200 пічок. Ну і у нас тут теплі мавіки. Більше 25 комплексів РЕБу. Сьогодні я можу стверджувати, що це є найкращий комплекс РЕБу, який доступний на українському ринку. І старлінки, і ноутбуки, і всього 69 мільйонів гривень. Завтра на фронт.